Сьогодні День Валентина. Червоні сердечка і маленькі крилаті купідончики з дитячими посмішками у вітринах магазинів, червоні троянди та повітряні кульки у вигляді сердечок і листівки з написом «Я тебе люблю». Відношення до цього свята у всіх різні, іноді навіть протилежні. Хтось вважає, що для прояву своїх почуттів зовсім не обов'язково було вигадувати якесь свято. Для когось це привід для знайомства. Хтось чекає в це свято дива, адже сьогодні усе можливо, правда? А комусь це свято подобається тому, що це черговий привід повеселитися. Хтось вірить у нього по-справжньому, а хтось ні. Але так чи інакше, хочемо ми цього чи ні, але це свято існує уже багато століть. Як відзначали День Валентина у середній школі номер 4, дивіться далі.
Все велике і довершене, народжене з любові. Кажуть, від любові до жінки народилося й найпрекрасніше на землі. Це воістину так.
В усі часи, в усі епохи поети і мислителі оспівували це найдивовижніше із почуттів.
Я промінять ніколи б не хотів твою любов на славу королів. Слава, гроші, золото, все тлінне і скроменуще, лише кохання безсмертне.
Де спостеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серця пік, солодкий біль спечаленої ночі і лук Амура, що без оболочі пускав на мене свій ясний потік. У рік 1327, у квітні, о першій годині шостого дня, увійшов я в лабіринт, де виходу немає. Я зустрію той час, коли за гріхи мої послана мені кара.
Хто ви такий? Що вам потрібно?
Я Франческо Петрарка, канонік і збирач витонченої словесності. Як вас звуть, прекрасна Донно?
Моє ім'я Лаура. Я заміжня дама і забороняю вам надалі говорити і шукати зустрічі зі мною.
Який погляд ніжний, який чарівний вид, яка постать горда, яка струнка постава, яка мова та бентежна і величава, що завдає негідникові встид. Я вами дихаю, для вас палаю. Я народився для вашого єства, без вас мені нема.
Коли душа спалахує іскорками мрій і лине у світ Ромео і Джульєтти.
'Tis but the name that is my enemy, or be some other name. What's in a name that which we call a rose? O Romeo, thou the name, and for that name.
Кохання – незбагненне почуття. На жаль, іноді трапляється так, що воно наділяє своєю милістю обох, а потім зникає. Поет Генріх Гейне створив збірку віршів «Книга пісень» під впливом глибокого почуття до Амалії. Це кохання не було взаємним.
Чому, скажи, в зеленій траві фіалки такі мовчазні? Чому мене, мов безумця в пітьму, моя печаль тривожить? Скажи, кохана моя, чому покинула?
Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно в тобі ти пам'ятай. Твоє серденько на волю відпускай, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов.
В кінці тунелю світло є, горить ліхтар, і ранок постужей дає, сльозою впав. Ніч жару дитя серце б'є, воно живе. Вже на пероні потяг жде, якщо ти хочеш, я залишу ніжність на вустах, вогнем залишусь у очах, в твоїх руках я ніби вітер, ха-ха. Залишу снігом на
Залишусь
Мене вразила не так її врода, як надзвичайна, ніким раніше не бачена самотність в очах. І тут заговорила вона.
Подобаються вам мої квіти? Взагалі не любите квітів?
Ні, я люблю квіти, лише не ці.
А які ж?
Я троянди люблю. Я тепер ніхто. Нічого не хочу в цьому світі, окрім як бачити тебе. Але тобі вкотре раю, кидай мене, ти пропадеш зі мною.
Ні, не покину. Кожну хвилину даруйте один одному радість, надію і любов. Хай завжди сяє у вашому житті зірка кохання.
Повірте у диво, і казка стане реальністю.
Я зичу вам великої любові, любові до нашої матінки землі, любові до кожного із вас, адже це таке почуття, яке надихає на добрі справи, яке надихає на добрі відносини одне до одного. І хай завжди у вашому серці іскорка любові горить протягом вашого життя.